Низькорослі сорти яблунь полюбилися садівникам з кількох причин. Вони займають мало місця в саду, морозостійкі, починають плодоносити раніше, ніж високі дерева, і дуже врожайні. Мантет. Карликова підщепа цього сорту виростає на два-три метри. Плоди дуже славляться своїм чудовим десертним смаком. Яблучка округлі, гладкі, червоні або червонуваті з цяточками, м'якоть щільна і соковита, дуже ароматна. Вага одного плоду від дев'яноста до ста тридцяти, чим рясніше урожай, тим дрібніше плоди. Деревця відрізняються сильними скелетними гілками, вони не дуже розлогі, спрямовані вгору. Якщо урожай рясний, гілки можуть ламатися, тому потребують підпора. Збирати плоди можна вже з середини липня і до кінця серпня. Морозостійкість сорту середня, найкраща ґрунт суглинна, з хвороб небезпечна парша. Мантет популярний у садівників завдяки скоростиглості, врожайності і відмінному смаку, срібне копитце. Ці низькорослі яблуньки вирощуються не тільки в середній смузі, але і в Поліссі. Вони невибагливі, мають компактну крону, високу зимостійкість і врожайність. Відмінною особливістю сорту можна назвати раннє дозрівання плодів, плавне зростання дерев, красиві, невеликі яблучка з приємним смаком. Якщо залишити плоди на деякий час після достигання висіти на дереві, то вони стають наливними, напівпрозорими і дуже соковитими. Зберігати яблука можна протягом один-один п'ять місяців, з них готують відмінні джеми, соки, повидло. Брат дивовижного. Сорт має коротку назву Братчут, він полюбився садівникам всій Україні за досить короткий час. Брат дивовижного виведений спеціально для Полісся і має підвищену стійкість до морозів. Ця карликова яблуня виростає до два-два-п'ять метрів, гілки розлогі, збирати плоди дуже зручно, маса одного яблука досягає від ста десяти до двохсот грамів, урожайність дуже висока. З одного дерева збирають до ста п'ятдесяти соковитих запашних яблук. Зберігаються вони довго, кілька місяців, дуже гарні в заготовках соки, компоти, варення, повидло. Недоліком можна назвати низьку стійкість до захворювань борошнистою росою і паршею, і живе одне дерево не більше двадцяти років, потім його треба замінювати підсніжник. Сорт відомий і любимо за свою невибагливість до умов вирощування і численні гідності. Пролісок низькоросла яблуня з розлогою стелиться кроною, зростання її від одного до двох метрів. У період плодоношення гілкам потрібні підпори. Настільки рясним буває урожай, та й вага одного яблучка коливається від ста п'ятдесяти до трьохсот грамів. Плоди жовті з невеликим рум'янцем, кисло-солодкі, з дрібнозернистою, дуже соковитою і білою м'якоттю. Яблука сорту мають універсальне призначення.
Застосовуються як свіжими, так і в заготовках. Плодоносить яблуня щороку. З одного дерева можна зібрати до дев'яноста п'яти ароматних великих яблук, зберігаються вони до чотирьох місяців. Сорт стійкий до парші, морозостійкий, декоративний зовнішній вигляд, швидка здатність відновлюватися. Відмінні смакові характеристики сорту заслужили визнання садівників. Куйбишевська. Високоврожайний невибагливий сорт середньої висоти. Яблуня не вимагає особливого догляду. Росте здоровою і міцною, невибаглива до ґрунтів. Куйбишевська плодоносить регулярно. Врожайність висока, яскраво-жовті ароматні яблука мають легку кислинку, вони великі, вага їх досягає сто п'ятдесят — триста грамів, зберігатися можуть до трьох місяців. Хоча сорт був виведений в Поволжі, він добре адаптувався і в інших регіонах. Цей вид середньої морозостійкості, але схильний до парші і плодової гнилі. При гарному догляді яблуня відмінно плодоносить і дає високий урожай щороку.